Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом домашнього полуничного морозива. Обов'язково встигніть його приготувати, допоки сезон полуниці ще триває. Морозиво виходить ще смачнішим, ніж магазинний Малюк-АМ. І я не брешу. Також не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Окрема подяка спонсору мого каналу. Для приготування домашнього полуничного морозива я беру сто п'ятдесят грамів свіжої полуниці. Ретельно промиваю її від бруду та перебиваю блендером до однорідного стану. Виходить полуничний джем, який відразу ж хочеться посмакувати. Далі я беру триста мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки та взбиваю їх міксером при високих оборотах до самих піків. У мене це зайняло приблизно чотири хвилини. Також дуже важливо, щоб вершки були досить холодними, тоді їх легко та швидко взбивати. Тому раджу попередньо покласти вершки у морозилку хвилин на тридцять і вже потім їх взбивати. До взбитих вершків додайте перебиту блендером полуницю. Рекомендую поєднувати їх разом уже у більш глибокій посудині, для того, щоб вам було зручно потім все це перемішувати. Після того, як я додала полуницю, додаю сто п'ятдесят грамів згущеного молока. Бажано, щоб згущене молоко теж було охолодженим. І ретельно перемішую всі інгредієнти разом до їх гарного поєднання. Має вийти не дуже рідка і не дуже густа вершкова маса. Також на моєму каналі є рецепт плодово-ягідного морозива, яке також легко приготувати вдома і яке я вам рекомендую до перегляду. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло чотири морозива у спеціальній ємності, дві форми для випікання діаметром тринадцять сантиметрів кожна та ще половина величенького такого лоточку. Якщо ви хочете ще більше морозива отримати, то подвоюйте кількість інгредієнтів. Морозиво відправляю у морозилку мінімум на чотири години. І вже потім можна смакувати домашнє полуничне морозиво. Щоб було легше дістати морозиво з форми, рекомендую дати йому п'ять хвилин постояти не в морозилці, і тоді його легко дістати. Домашнє полуничне морозиво за смаком дуже нагадує полуничне морозиво у стаканчику Малюк-АМ. Тому щиро рекомендую вам цей рецепт домашнього полуничного морозива до приготування. І обов'язково поділіться потім у коментарях враженнями, як вам цей рецепт. Дякую вам за перегляд цього відео, до нових рецептів і не забувайте глянути на інші відео на моєму каналі.